Сьогодні ми поговоримо про сторітелінг, як ця потужна зброя реклами може допомогти вам привернути увагу і зацікавити вашу аудиторію. У світі реклами, де конкуренція неймовірно висока, саме правильна історія може зробити ваш продукт незабутнім. Як це працює і чому емоція важливіша за факти, дізнаємось у цьому відео. Отже, давайте розберемось, що ж таке сторітелінг. Це, по суті, процес передачі інформації через розповідь історії. І коли ми говоримо про рекламу, сторітелінг є важливим інструментом, що дозволяє бренду зв'язатись з глядачем на емоційному рівні. Люди завжди любили історії. Вони з ними виростали, чули їх від батьків, бабусь, дідусів. І саме тому історії мають таку потужну силу. Вони допомагають зрозуміти світ і надають емоційну глибину. І що важливо, в рекламі вони працюють не гірше, ніж у будь-якій іншій сфері. Сторітелінг дозволяє розповісти не просто про продукт, а про те, як цей продукт може змінити життя. Це саме те, що люди запам'ятовують. Як ви бачите, основна мета сторітелінгу в рекламі – це не лише продати товар, а й створити емоційний зв'язок з аудиторією. І на цьому етапі починає працювати наш наступний блок. Тепер давайте розглянемо, чому емоційний гачок у рекламі набагато ефективніший за сухі вигоди. Чому важливо створювати емоційну реакцію, а не просто перераховувати аргументи про продукт. Уявіть, ви бачите рекламу, де перераховується десять вигод. Чи зможете ви через годину згадати хоча б одну? Напевно, ні. Але коли вам розповідають емоційну історію, яка викликає радість, здивування чи навіть смуток, це залишається з вами. Емоції запам'ятовуються, а вигоди – ні. І саме тому багато брендів використовують емоційні історії, щоб викликати відповідь від аудиторії. Саме емоції створюють глибокий зв'язок, а не просто факти чи вигоди. Це дуже важливо для кожного бренду, адже коли людина відчуває, що історія дійсно торкнулася її серця, вона діє. Наступне питання. Як створити ефективний сторітелінг у рекламі? Які елементи повинні бути у вашій історії, щоб вона була привабливою та ефективною? Існує кілька основних компонентів, які повинні бути в кожній рекламі зі сторітелінгом. Перше. Початок, що привертає увагу. Намагайтесь зачепити глядача несподіваним початком, інакше він не стане дивитись вашу історію. Друге. Персонажі, з якими глядач може себе порівняти. Якщо ваші персонажі реалістичні та добре прописані, глядачі будуть із ними зв'язуватися. Ви можете створювати героїв, до яких люди хочуть причитатися, а також тих, хто зможе вирішити проблеми аудиторії, навіть якщо це метафоричні проблеми. Третє – конфлікт, який змушує переживати. Історія без конфлікту – це просто набір подій. Щоб історія була динамічною та цікавою, їй потрібно мати конфлікт, який ви або ваші персонажі повинні подолати. Це те, що тримає увагу і дає бажання дізнатися, чим все закінчиться.
Четверте – це емоції. Ми, люди, не запам'ятовуємо факти, але завжди пам'ятаємо те, що змусило нас почуватися. Тому ваша історія повинна пробуджувати емоції, будь то радість, смуток чи навіть подив. Наприклад, замість того, щоб просто показувати продукт, спробуйте створити ситуацію, яка показує, як цей продукт допомагає змінити життя людини. П'яте. Звичайна розв'язка, що приносить задоволення. Не забувайте, що розв'язка вашої історії повинна бути задовільною. Вона має підтвердити ваші цінності або обіцянки, які ви зробили в процесі розповіді. Так, щоб аудиторія могла відчути, що вони дійсно отримали щось важливе, що змінило їхнє сприйняття. Кожен з цих елементів працює на створенні повноцінної емоційної історії, і ваш глядач буде запам'ятовувати ваш продукт саме через це. Створюючи таку історію, ви даєте вашому продукту шанс стати частиною чогось великого, і це значно сильніше за просту демонстрацію вигод. Отже, ми побачили, як сторітелінг може бути використаний для створення ефективної реклами. Це не просто слова чи відео, це зв'язок, який ви створюєте між вашим брендом і вашою аудиторією. Пам'ятайте, що історія, яка торкається емоцій, залишається з вашими глядачами надовго. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і залишайте коментар, чи ви використовуєте сторітелінг у своїй рекламі. До наступної зустрічі!